Друзі, вітаю! Продовжуються переговори. Зеленський озвучує все більше і більше із того, що було проговорено із Дональдом Трампом, і каже, що Україна не збирається поступатися українськими територіями. Український президент уже повернувся до України, писав відео сьогодні із Офісу президента. А російські депутати кричать, що їхня економіка летить в тартарари, але Financial Times каже, що Путін не збирається поступатись Україною, хай краще згорить економіка, аби тільки завоювати шматочок української землі. В Франції дуже розчаровані Трампом. Ле Монд виходить з таким великим емоційним матеріалом, що, мовляв, знову ця невизначена рівновіддалена позиція Трампа, яка не дає конкретики в діях Трампа проти Путіна. А в Німеччині далі продовжують готуватись до війни і є нові деталі. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, і ваша підписка може підняти якраз таки активність нашого каналу. Друге, більше мільйона ми з вами вже зібрали, треба мільйон двісті, розіграємо Тімоті Снайдера від однієї гривні будемо розігрувати. Тому підпишіться, зробіть донат, ми для хлопців С С О збираємо. Там дуже класний збір, і автівка, і дрони, і ретранслятори, і ремонт, і зимові шини. Всього дуже багато, тому, будь ласка, включіться. Закриваємо збір, робимо невелику паузу і далі допомагаємо українським військам. Тому, будь ласка, зробіть донат. Сьогодні в неділю нам сто з хвостом тисяч. сто з хвостом тисяч, нам треба сто п'ятдесят. Для того, щоб закрити цей збір, будь ласка, зробіть це, а ми починаємо. Володимир Зеленський повернувся в Україну і каже, що ми не збираємося поступатись українською територією, чимось мінятися, тому що Путін явно не та людина, якій ми можемо довіряти. Нічого їм не забудемо. Ми чітко бачимо, що Р Ф є довготривалою загрозою. Отже, нам, Європі, потрібна довготривала співпраця та реальні результати і в короткій перспективі, каже Зеленський. Анонсує коаліцію охочих, каже, що кожного дня українські дрони летять по російських ен пе зе. Зокрема, сьогодні додам від себе, що Генштаб З С У підтверджує враження ен пе зе в Новокуйбишевську та газопереробного заводу в Оренбурзі Російської Федерації. Тобто санкції Україна вводить ще краще, ніж Трамп. І якраз таки українські збройні сили вводять санкції безповоротні, і відмотувати <laughs> точно не треба. Тому що українці роблять це совісно, розуміючи, хто ворог, і дружити з ним не збираються. Перед тим, як перейти до аналітики Трампа і Путіна, я скажу наступне, що зараз кожна зі сторін, ввійшовши в новий етап переговорів, все рівно буде піднімати градус, але це не буде означати, що зірвався трек переговорів. Значить, комунікація все рівно є. Підняття ось цих емоційних заяв говорить про те, що Ми хочемо ще укріпитися. По часу це може затягуватися, це може не летіти так швидко, як того хочемо ми з вами, Трамп чи будь-хто інший, але бачимо, що все рівно не розірвали цей круг переговорів, і раз готується Будапешт, значить переговори продовжуються. Просто Путін виставив нереалістичні умови і умови, на які не може піти Україна з точки зору свого, свого суверенітету, з точки зору своєї незалежності, з точки зору, власне, логіки подій. І це злить не тільки нас із вами, це злить і Францію. Причому злить французьку газету «Ле Монд», яка каже, що нечітка позиція Трампа щодо війни в Україні стає все більш дратівливою. Ну і вони там перемивають кістки французькому президенту, е, американському президенту, французькому президенту теж, але опозиція перемиває кістки, і там вже говорять таке політичне похмілля, навіть виділяють такий термін, там вийшло, вийшло сьогодні Блумберг, там про Ніколя Саркозі, про Макрона багато що говорять, але зараз не про це. Зараз Франція, яка чекає від Штатів дійсно серйозної позиції, бо війна в Європі може бути. Війна може принести дуже серйозні удари по самому Європейському Союзу, який п'ятнадцять трильйонів поклав на рахунки Штатів в надії, що Штати будуть їх захищати. Захисту може не бути. Європа може стати економічною колонією чи Китаю, чи Росії, що не підходить ні там, ні там. Тому дуже важливо зараз Франція каже, що дати томагавки, дати допомогти Україні, натиснути на Путіна, зробити так, щоб Росія відступила. І вони кажуть, що Трамп, який виявляв уже налаштованість допомогти Україні, обіцяв томагавки, бум, стає рівно віддаленим, нічого не знає і починає більше тиснути на Україну, ніж, наприклад, на Росію. Плюс вони кажуть, що зустріч в Угорщині – це якраз таки пас Путіну, бо Путін розраховує на підтримку Орбана. Путін розраховує, що йому там поможуть, що називається, рідні стіни Орбанівського офісу. І, власне, Трамп зможе якраз таки бути в більш слабкій позиції, говорять французи. От, і кажуть, що е, Путін не виявляв вагань у тижні після саміту в Анкориджі, розпочавши безпрецедентні бомбардування українських міст та цивільної інфраструктури, каже Ле Монд. От, наслідки такої позиції були очевидні протягом більше восьми місяців. Параліч, яким Росія постійно користувалася, Зеленський, якого в Білому домі зустріли менш ворожій атмосфері, ніж під час лютневого візиту, нагадав усім істину. Ми хочемо миру, Путін не хоче, тому нам потрібно чинити на нього тиск, говорять вони в своїй публікації. Ну і багато дуже повертається до етимології війни, чому почалося, що сталося, і що треба тиск Трампа. Трамп зараз знову грає в невизначеність.
І вони говорять, що цим самим Трамп грає на руку Путіну, не надаючи допомогу Україні. Ось так злиться Лемонд. От, Німеччина злиться по-іншому. Їхні експерти говорять, що громадянам Німеччини радять готуватися до сімдесятидвогодинної ізоляції на випадок війни з Росією. Є воєнні експерти, вони говорять, виходять в пресу, прокачують населення. Фердинанд Герінгер, ну от, експерт з безпеки, вийшов з великим матеріалом на Вельті і каже, що, друзі, типу, щоб зменшити тиск на державу, вже думайте про те, що сімдесят дві години можете бути без зв'язку, без їжі, без логістики, без палива, тому уже плануйте. Цим самим ви зменшите тиск на державу, а держава буде займатися якраз таки війною. І вони вже, бачимо, ведуть свою підготовку. Зранку я писав, що німці шлють Путіну меседж, що вони повертають своє, а, <laughs> що називається, призовне право, будуть а, викликати хлопців на військову службу, всіх перерахують і пошлють Росії меседж, що Німеччина готова до війни. Зараз готують цивільне населення. А, Російські депутати горлопанять про те, що економіка у відчайдушному становищі, ситуація жахлива. В середині путінського режиму все голосніше звучить визнання про критичний стан економіки. Депутат Держдуми Михайло Делягін відкрито заявив, що в країні відбувається стрімкий крах економічної системи, офіційна статистика приховує масштаби кризи. От це він говорив там з російськими зет-блогерами. І, власне, вони жаліються, і слова депутата підтверджують те, що економісти попереджали вже давно. Російська економіка тріскається по швах під вагою санкцій, військових витрат і неефективних рішень самого Путіна. Екс-замісниця голови Центрального банку та професор ен де і ве ше і Олег В'югін зазначив, що до кінця року залишиться, ставка залишиться сімнадцять, для Росії це супервисока ставка. Він підкреслив, що влада змушена покривати дефіцит бюджету за рахунку емісій нових рублів, тобто фактично друкувати гроші. Це все більше і більше нагадує кінець вісімдесятих, начало дев'яностих, коли в Росії не було грошей на покриття, власне, своїх витрат. Але Financial Times каже, що Путін хоче пожертвувати економікою, бо вірить в перемогу. Ну, Путін за три дні взяв вже Київ, Путін за три дні вже дійшов до Одеси. Ну і кажуть, що він думає, що він має перевагу на полі бою. У зв'язку з цим російський диктатор не має наміру йти на будь-які поступки. Путін мріє про капітуляцію України, пише Вашингтон Пост. Війська Військова економіка Росії перебуває на межі краху, навіть не звичайна, а вже й військова. Для Путіна справа не в грошах, каже високопоставлений європейський чиновник, справа в його спадщині. Він хоче увійти в історію як найкращий російський правитель з часів Петра. Він думав, що може забезпечити перемогу Трампу, але вирішив цього не робити. За словами двох осіб, знайомих з ситуацією, військові та служби безпеки регулярно надають йому зведення, в яких вихваляють, а давайте чесно скажемо, і перевихваляють успіхи Росії. Керівництво Кремля розповідають легенди про зростання втрат України і підкреслюється ресурсна перевага Росії. Ну, можливо, їхня перевага є, але виключно в м'ясі. От, Україна ставиться до цього дуже, що називається, серйозно і зараз намагається в Європі і в світі залучити ресурс технологічний, військовий, стратегічний з точки зору ракет, штучного інтелекту, використання робототехніки для того, щоб Росія, яка закидає нас бурятами, яка закидає нас різними шакалами з російських провінцій колонізованих, от Україна хоче змінити цю парадигму. Для того, щоб спершу розсипалась російська економіка, Україна дійшла до перемоги, ну от, треба, щоб включилась Європа. Де заморожені активи? Зараз Європа сьогодні шарудить папірцями, треба ж пошвидше закінчувати, але щоб Україна не програла, що ж такого з повітря придумати? Друзі, не з повітря, на столі лежать готові речі. Путін, згідно заяв Зеленського, не продемонстрував реальної готовності до чесного діалогу. Значить, зірвіть з нього ці триста мільярдів грошей. Тоді він, як зайчик, побіжить домовлятися. Ви зараз всі дивуєтесь західні європейські політики, я з багатьма з вами говорив на цих днях. Ой, як же ж так? А що ви зробили? Як ви натисли на нього, щоб він прийшов з чесною пропозицією? Натисніть, покажіть. Україна робить все, що може. Україна спустошила російську армію максимально, як це робили з часів холодної війни. Ніхто на таке не йшов. Але де ваша частина роботи? Де знекровлення російської економіки? Мінус триста мільярдів, мінус газ, мінус нафта, мінус повністю весь експорт, затоплений російський флот. Бо цього всього немає. Є сьогодні дві речі, які робить Україна. Збройні сили, сили оборони наші. Вони знищують російську армію на полях і вони знищують російські ен пе зе, знищуючи військову потугу і знищуючи їхню економіку. Але це робимо ми. Якщо хочете, щоб війна не перейшла на вашу частину, де ваша робота? Це перше. Друге. До цього всього ми зараз ставимося все рівно, як до частини переговорів, які під килимом тривають. Брудні, Росія маніпулює, не демонструє готовності, тому Європа повинна посилити А ми свою роботу знаємо: більше знищувати ен пе зе і більше підтримувати нашу армію. Тому зробіть донат. Не допомагає Європа, не допомагають Штати. Давайте ми будемо тримати і підтримувати нашу армію. Це наша армія, і тільки дякуючи Україні і українцям Україна вистояла. Тому, будь ласка, зробіть донат, це критичний час, зараз критично важливо. Підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!